Добрий вечір. Це канал Я і мамині тваринки, чи Я і мої кози, не знаю, десь буде. Моя Наталка захотіла печених барабоїв. Ти вже їх поклала?
А мій кіт захотів хліба. Ну, звісно. Я ж їх поклала, як вони ще чуть-чуть підгорювали. Щось я занадто багато цього картоплі поклала на занадто малий вуглики. Ну нічого, якась та й точно спечеться, знаєш.
Моя Наталка пече картоплю. А це що то? Хліб пожарила?
Да, кіт його хотів з'їсти, але я йому не дала, бо він сохлений, блін.
То капець. А ти не пробувала, чи вони вже спеклися, чи ні, ті барабої?
Ні, звісно. Вони не можуть бути згорені, бо я так кажу.
Ото його печений. Ото його крайній.
Фу, блін, я напилася цього жмиху.
Оце його крайній.
Подожди, не світи, я подивлюсь, що воно потухло. Не світи, не світи. Все потухло. Фу, блін, жмиху напилася.
Що потух? Оце його картопля згорить зараз, кажу, він вже перепечеться.
Я трошки зайнята.
А ну, зараз ми подивимося.
Блін.
Ну, печена.
Тікай, тікай.
Вона вже горить.
Померла. Тоді, значить, забираємо.
Ой, ця печена. О, вона вже жариться, вона вже горить, а не печеться.
Мені жорстко все одно, бо я знаю, що вона буде нормальна.
<laughs> Чекай, чекай, моя ще котра сира є, ти ще чи.
Вона всередині лежить, та що всередині точно вже печена, раз та що збоку пече.
Ай.
Та не бери руками, ось тут того є і палки, і цей.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Ти руками береш.
Ау-ху-ху-ху. О, спеклася, спеклася. <laughs>
Зараз я принесу цього сметани і спеції, тільки я дограю спочатку.
Ой. Оця ще отут яка. А ні, то вона просто тверда. Ой. Ой, ой. Може, ми підемо до хати їсти?
Ні, я буду тут їсти.
Тут. <laughs> О, ця вже горить. Оцього не знаю, чи печена. Ой, а чого світло погасилося в нас?
Не знаю.
Телефон не нагрівся. Як це так?
Я тобі посвічу, не бійся.
О! Так, ще десь тут о, бачила картопелька.
Що ну?
О.
Зараз забере пашику.
Ой, ой. Оце то ти піввідра картоплі напекла, чи що?
Ти цілу торбу з чубком. Так, щоби точно, вона маленька. Думаю, якщо яка згорить чи не допечеться, то так, щоби прям точно.
Так, прийми ті патики. Ой.
Ой, ой. Ой, ой. Бачите, що то моя Наталка захотіла картоплі печеної.
Я ще бачу, зверху котку кинула, бо мені здалося, що вуглів замало. Вона ще занадто пізно.
Вже от одна, отам вон вже погоріла, оця ось згоріла.
Ну, от бачиш, що я багато кидала. Бо я знаю себе. Щось піде не по плану.
Ой, Господи, з тобою, Наталю. Ой, все. Пожарили. Ще є, нема?
Та там ще є, а там його збоку. Там ще й чорні є, знаєш.
Нема.
<laughs> Я всі брала. Там дивлюсь якісь. Думаю, що це за гниль в мішку так погнило різко. Потім я доглубала, що це чорна бараболя.
Ой, щоб ти здорова була, Наталка. Ой. Ой, ой, ой. Ой, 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 десь тут побачила картоплинку, але вже не бачу. Це вона, напевно.
Та вони там скрізь, і тут того збоку теж є. Я скрізь накидала, так, щоб точно спеклися.
Ой. Тепер біжи, давай відро з водою, його треба все потушити.
Ні-ні, почекай. Я зараз базу знесу і тоді піду саменька.
О, о, напекли ми картоплі з Наталкою. Мама, диви, яка хороша, прийшла і присвоїла, що вона пекла.
Мене нема.
<laughs>
Ти казала мені взагалі, на що воно тобі, не так?
Ну да.
<laughs> А я хочу.
Ну і коли ж ти її будеш пекти?
Блін, я померла.
О.
Я б могла пожерти своєю кавою, але я не дурна. І воно їй не хватить, щоб потушити це.
Ні, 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 ні. Кави нам вогонь я не дам ляти.
Чого?
Бо я не бачу, де барабій. О! Ай.
Кіт прийшов, почав мені і каву нюхати, і все хотів жерти.
Ой, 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 ой. Ото ще барабій.
Підійшов до банки, капець, думаю, припух мій котик.
Ото ще барабій.
І пушок прийшов навіть. Що ти думаєш, якийсь нехрестка любов до мене.
Ну, це вже згорів, вже нема що його діставати. О, дивись, вугляк.
А, реально таке буває?
Да, реальний вугляк.
А я казала, ви картоплю треба.
Реальний вугляк.
Тут більше було, там була ціла торба. <laughs> Вона десь там внизу, вона десь там прям внизу.
А чого я її більше не бачу? Нема, доця.
Я тобі кажу, ціла торба була. Може, вона вся згоріла просто та, що всередині була.
Може, й згоріла?
Бо я її по боках і всередину клала.
Нема. Нема більше дитя.
Значить, згоріла, бо я ж кажу, отут цілу торбу наклала.
Тільки, ну, бо світи скільки є. О! <laughs> Цілий совок. <laughs> Ой. Ну, чого світло виключилося? Оце я не знаю. Я би показала би. Нема. О, включила світло. Тут у нас виноградик, красунчик. І знов світло пропало. Пристрій щось і знов пропало. Свіркуни свіркочуть.
Вогонь горить. 10 годин вечора. Моя Наталка захотіла печених барабоїв. Пригнала кози і напекла. Так що запрошуємо вас на картоплю до нас. Будемо смакувати. Нічка темна.
Тікай, тікай, тікай.
Куди? Далеко?
Та зараз вб'ють. У мене 10, 3, 6. Отак я майстер.
А ну, сюди, сюди, сюди. О, барабій закотився, бачиш? О. Бачите, як гарно.
Диви, який хліб покачалось. Ой, оцей згорів, бо я щось забула за нього, поки ти не прийшла, я його не побачила. А цей теж всерединці. Ой, а я другу сторону не пожарила.
І так і буде, з'їсиш без жарки. А чого ж ти його часником не натерла?
Я навіть за це не думала. Я взагалі не думала, що воно. Я думала, воно тільки нагріється або висушиться, бо воно так високо стоїть. Думаю, що воно почує?
Все, Наталка, біжи, бери воду.
А я ж тобі кажу, що не можу. Я зайшла взагалі грати. Ще чуть-чуть, бачиш, що тільки оце залишилося. Знаєш, так на дворі холодно, дуже холодно. А тут так коло цього дуже тепло.
Ну, коло вогню сидіти тепло.
Я ніколи так не думала, що воно настільки тепло коло вогню.
Правильно так. Так, ладненько. Ми йдемо їсти барабої, бо застигнуть нам барабої.
О, нам зараз боти знесуть.
Зараз ми зі сметанкою, з цибулькою лигнемо або з часничком.
Є. Все, мам, йду по воду. І зразу заберу каву.
Хліб забирай до хати.
Блін, знов жмиху напилася. <laughs> Що таке?
О, а ми будемо йти. Йдемо до хати поїмо. Не?
Та йдем.
О, біжи, принеси відро води.
Тут по воду затушити, тут що то.
Хто тут ходить? Де тут є?
Тут черниш.
О!
Чернишка я до хати занесла, щоб вони не гризлися.
Черниш іде.
Бо черниш на руках не хотів сидіти, а цей.
Черниш іде.
А Пушок так муркав, втерся од мене, він любив мене, ти що?
Вам всім на добраніч, мирної тихої ночі і солодких снів. Ми йдемо смакувати картоплю на вечеру з котлеткою.
Що ти мій котик? Тіпи, тіпи.
Печена картопля з котлеткою.
Я її хотіла, знаєш, воно зовсім не розморожене, я її не змогла втерти. Я її дрібнила, як лід. І якби воно просто були пласти такі, знаєш, та й то так.
Да.
А воно іменно як іній робилося. Думаю, що я його, як воно таке, як фарш робиться, як розмерзнеться, що я з ним буду робити?
Ну да.
Оце, то я його завтра.
Ладненько, всім на добраніч.